Батько зі своїм сином і мулом в полуденну спеку подорожував. Батько сидів верхи на мулі, а син вів його за вуздечку. Бідний хлопчик, сказав перехожий, його маленькі ніжки ледь поспівають за мулом. Як ти можеш ліниво сидіти на мулі, коли бачиш, що хлопчисько зовсім вибився з сил? Батько прийняв його слова близько до серця. Коли вони завернули за ріг, він зліз з мула і велів сину сісти на нього. Незабаром зустрівся їм інший чоловік. Гучним голосом він сказав: Як не соромно! Малий сидить верхи на мулі, як султан, а його бідний старий батько біжить слідом. Хлопчик дуже засмутився від цих слів і попросив батька сісти на мула позаду нього. Люди добрі, бачили ви щось подібне? Заголосила жінка, що йшла їм назустріч. Так мучити тварину. У бідного мула вже провисла спина, а старий і молодий ледарі сидять на ньому, начебто він диван. Бідна істота. Не кажучи ні слова, батько і син осоромлені злізли з мула. Щойно вони зробили кілька кроків, як зустрівся їм старий дід і почав насміхатися з них. Чого це ваш мул нічого не робить, не приносить ніякої користі і навіть не везе когось з вас на собі? Батько сунув мулу повну пригорщу соломи і поклав руку на плечі сина. Що б ми не робили, сказав сам, обов'язково знайдеться хтось, хто з нами буде незгодний. Я думаю, ми самі повинні вирішувати, що нам робити.